Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Цього не очікував ніхто. На фоні підготовки до нового наступу Р Ф та все більш масованих обстрілів української енергетики Туреччина вийшла зі своїм мирним планом. Ердоган уже надіслав його Зеленському та Путіну і всерйоз пропонує Україні відмовитись від своїх територій. Які деталі мирного плану шокують? Що про це кажуть у Москві і чи готові йти на це у Києві? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Мирний план без реального миру. Видання «Нова газета Європа» отримала проєкт мирного плану, який Ердоган нібито вже надіслав Зеленському і Путіну. За словами журналістів, розробкою документу займалась Анкара і начебто включила туди пункти угоди, яку Україна та Росія розглядали ще на початку повномасштабної війни під час перемовин у Стамбулі. Те, що містить цей папірець, шокує українців. Однак ці умови точно можуть сподобатись московитам. Згідно з джерелом, проєкт договору передбачає взаємне зобов'язання США та Росії щодо незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також поновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь С Н О три, причому за неможливості одностороннього виходу з нього в майбутньому. Заборону на втручання у внутрішні справи іншої країни у будь-який спосіб, який може спричинити дестабілізацію її уряду, заморожування війни існуючою лінією фронту. Погоджусь, перші пункти звучать не дуже зрозуміло на перший погляд. Перший пункт взагалі не стосується України. Другий пункт про невтручання. Незрозуміло, про які саме країни йдеться, але припустимо, що про Україну, Росію та США, які пообіцяють не втручатись у внутрішні справи один одного. Звучить уже смішно, адже йдеться про Росію, яка постійно бреше. Третій пункт обурює, адже він закріпить поточну лінію фронту і залишить українські території під окупацією Р Ф. Але і це ще не все. Наступний пункт просто обурює. Зобов'язання провести дві тисячі сорокового року референдуми загальноукраїнські щодо зовнішньополітичного курсу країни, а також референдуми під міжнародним контролем у всіх українських територіях, окупованих на момент заморозки війни Росією. Ви тільки но вдумайтесь, Ердоган пропонує залишити українські території під окупацією московитів аж до дві тисячі сорокового року, тобто майже на шістнадцять років, і лише потім провести якийсь референдум і запитати місцевих, чи хотіли би вони жити вільно. Той, хто описав це, точно не розуміє, що таке війна. Росія десять років поспіль знищує все українське на окупованих територіях, зносить артилерією та ракетами міста, вивозить та знищує проукраїнськи налаштованих людей, Проводить фільтрації та чистки, знищує українську літературу, прищеплює малечі любов до русского мира і особисто до Путіна. Да вони вже набирають малих у Маріуполі в юнармію, псевдопатріотичну організацію для молоді, яка схожа на російський аналог Гітлер-Югенд. Під репресіями та прискіпливим поглядом великого брата з Ф С Б всі, хто хотітиме свободи, або вийдуть, або будуть замордовані рашистами. Про який незалежний референдум може йти мова? Хто там голосуватиме? Пропонують турки і безпекові умови для України. Спойлер, ми вже таке проходили і в тому числі через це маємо війну. Гарантії позаблокового статусу України до дві тисячі сорокового року, обмін полоненими за формулою всіх на всіх. Росія не заперечує вступ України до Євросоюзу. А що думаєте ви про цей так званий мирний план? Напишіть нам у коментарях під відео. А що скажуть Україна та Росія на цей план Ердогана? Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк відреагував на публікації ЗМІ і пояснив чітку позицію України. Без спекуляцій і без ілюзій. Немає жодних альтернативних мирних планів, які передбачають не програш Р Ф. Є лише безумовна формула миру, запропонована президентом Зеленським, яка ґрунтується на обов'язковості повного виходу Р Ф із території України, повернення до міжнародного права з переглядом ролі міжнародних інститутів, об'ємної юридичної та фізичної відповідальності за акт агресії і відповідних масштабних компенсацій. Все інше – це лише про бажання продовжити війну через заморожування, ескалацію, збереження російського агресивного режиму. А ще на план Ердогана навряд чи піде Росія. Посіпака Путіна і за сумісництвом його речник Дмитрій Пєсков заявив, що Росія навіть не буде розглядати умови, які вони нібито підписали з Україною в Стамбулі, а частина з них є в новому турецькому мирному плані. Ситуация изменилась, и геополитическая реальность сильно отличается от того, что было в марте две тысячи двадцать второго года, и не принимать этого внимания при любых переговорах было бы недальновидно. Нагадаю, що наприкінці двадцять третього року Путін на одній із прес-конференцій раптом дістав кілька папірців, які обізвав Стамбульською мирною угодою. За його словами, цей псевдодокумент Україна підписала з Р Ф ще у березні двадцять другого року в Туреччині, але перемовини зірвались. В Україні слова Путіна заперечують. За словами голови фракції «Слуга народу» у парламенті Давіда Арахамії, який головував в українській делегації в Стамбулі, Росія тоді хотіла забагато зменшення чисельності Зе Ес У, а також уявних денацифікацій та демілітаризації. Звісно, що без безпекових гарантій на це було йти безглуздо, а довіри рашистам ніколи не було. Це можна було зробити, тільки якщо є гарантії безпеки. Ми ж не могли щось підписати, відійти, всі б там видихнули, а потім би вони зайшли більш підготовлені, бо вони зайшли насправді не підготовлені до такого супротиву. Тому ми могли лише працювати, коли є стовідсоткова впевненість, що це не повториться вдруге, а такої впевненості немає.
А ще Арахамія уточнив, що та делегація в Стамбулі по факту не мала жодних повноважень, тому навіть підписані нею документи вартують лише паперу, на якому вони надруковані. Не піде на замороження війни і українська влада, на чому нещодавно наголосив президент Зеленський. Застеріг він від цих думок і партнерів України. Звичайно, деякі люди будуть щасливі, а світ скаже: так, нам вдалося заморозити конфлікт, ракети не летять. Однак це лише до тих пір, поки Росія просто не збільшить виробництво і запаси військової техніки, ракет, безпілотників і не проаналізує всі помилки, які вона допустила на початку. Це як перерва, коли дивишся фільм, але це не фільм, це реальність, це перерва, а це час для Путіна. До того ж, Україна має власну формулу миру і активно працює над її реалізацією. Уже навіть відома точна дата і місце, де пройде перший в історії інавгураційний саміт української формули миру. Приїхати туди зможуть уже не просто представники чи радники, як до того було на Мальті або в Саудівській Аравії, а саме лідери країн, президенти, прем'єри, міністри закордонних справ. Стартує саміт п'ятнадцятого червня у місті Бюргеншток, Швейцарія, і триватиме два дні. Ще у січні Зеленський уточнив, що на саміті будуть представники щонайменше вісімдесяти країн. Чекають там і деяких партнерів Росії, зокрема Китай, але саму Р Ф туди, звісно, ніхто не запрошує. Наскільки саміт буде успішним, покаже час. Утім, як справедливо зазначила співорганізаторка саміту, президентка Швейцарії Віола Амхерд, це все одно краще, ніж нічого не робити. На ньому лідери з різних країн і куточків світу зможуть обговорити рамки майбутньої мирної угоди. Нагадаю, що українська формула миру передбачає і ядерну безпеку, і відбудову України, і її територіальну цілісність та недоторканність кордонів. Але йти на це поки не згоден Путін. одинадцятого квітня той разом зі своєю маріонеткою Лукашенком розкритикував саміт миру в Швейцарії і навіть назвав його модним словом «паноптикум». Путіну явно не до вподоби, що жодний притомний політик в Європі руку йому більше не потисне. Нас не приглашают, а говорят, что мы отказываемся. Ну, было бы смешно, если бы не было так грустно. Но еще раз хочу подчеркнуть, что мы за, но только не в формате навязывания нам каких-то бы то ни было схем, которые ничего не имеют общего с действительностью. Схоже, Путін серйозно переконаний, що попри все переможе у війні, на що, власне, знову натякнув, почав розказувати, хто і по яких кутах ходить. Я думаю, что они, противоположная сторона, в известной степени загнала себя в угол, когда отказалась от переговоров в расчете победить Россию на поле боя, нанести ей стратегическое поражение. А сейчас понимают, что это невозможно, а от переговоров отказались и теперь попали в достаточно сложное положение. Вкотре зізнався Путін і в тому, що він справжнісінький терорист. Свою жагу знищити українців та підлі удари по українській енергетиці він пояснює демілітаризацією України. Если все закольцуется в решении тех вопросов, о которых мы говорили изначально, а в энергетике они связаны в том числе с решением одной из задач, которую мы перед собой ставили, Это демилитаризация. Прежде всего мы исходим из того, что мы таким образом влияем на О П К, на оборонно-промышленный комплекс України, причем напрямую. Ну, Лукашенко йому тільки піддакував, але знову проговорився. Насправді Мінську та Москві бояться, що їх наклонят. Какой там может быть мирный там? Ну, может, они и правы, что не приглашают нас туда, потому что, а что с ними разговаривать? О чем с ними можно разговаривать, если они пытаются там собрать сто с лишним государств и чего-то там нам продиктовать или наклонить? Навіть коментувати не хочеться. Лукашенко і сам розуміє, що кого-кого, а його вже не просто наклонили, а й нагнули. Але це вже інша історія. А як думаєте ви, на яких умовах Україна може погодитись на мир з Росією і чи взагалі можливий мир з Путіним? Напишіть нам про це у коментарях, а також підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк. До зустрічі!